Що я Я прийшов десь, в Британії, десь на закаулки, я собі колесо швидко поремонтувати. І він мені каже: ой, у вас там просто жесть, у вас там сафарі на людей. Іду з Британії. Прикиньте. Ну дава в Лондоні. Розказує мені, що блін, у вас там чоловіки відловлюють як сафарі. Це капець. це просто жесть. Вообще, Типу, яке йому діло? Да, до цього. Але вже і сюди дошло. Та прилетіло два шахеда по будівлі ТЦК. Саме цікаво, що я ж сам з Полтав, самі місцеві кажуть, слава Богу, не по людям, а по ТЦК прилетіло. Типа до такого дійшло, що люди просто не навіть для ТЦКшники вже навіть, якщо всередині країни прилітають шахеди, вони влучають ну, по ТЦКшникам, вже люди навіть не розстраються, вони вже радуються. До чого дійшло, і а, в цьому вина величезна ТЦКшники. Вони самі винні. Дуже багато хто з них повівся на ба. Ки на якусь цю історію надмови грошей, реально дуже багато людей, людей, якщо так можна сказати, переступили грань там, де можна да, ще мобілізувати людей, якими методами можна робити. І я ж дивіться, я ж не проти мобілізації, це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти ці війни. Я вже не кажу за перемогу, просто вистої, Да? Але вони перешагнули не те, що межу, а 10 разів за межу дійшли. То як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх цикашників прошу розпосюди цей відос. Пацани, якщо вони зупинитись і продовжити. І країні перепрошую пізда, і вам пізда в першу чергу. Пез це має бути, але вона має бути правильно по закону і так далі. Ясно, що з людей на фронті а, ми не вистаємо. А, насправді дуже багато в Україні черг досі по сей день воєнкомати, третю штурмову. Я ж бачу, що там відбувається спілкуюся з рекрутами. Дуже багато людей, які ще хочуть туди воювати, і на них все тримають блядь, бліді. молиться бля, на цих людей треба, але багато людей. Не хочуть, не бачать сенсу, не можуть. І у них є законні підстави, типа не йти там бронь з закона, не куплена закона і так далі. А цим же похір, мобілізовують і без рук, без ног і так далі. При всій моїй патріотичності, при всій моїй підтримці і оптимізмі, то, що творять ТЦКшники, це просто ну, мрачело, реально мрачело. Тепер от прямі прильоти вже підривали скільки цих ТЦКшників, тепер от прямі влучання шахідів, всі ці будівлі ТЦК. Ну не просто ж так, я сподіваюсь, пацани, ну зупиніться. Ну, одумайтесь. Ну так немає просто будь. Ви поки заробляєте свої 5 копійок, ви зруйнуєте. Взагалі всю націю всіх людей, весь настрій, весь бойовий дух і все бажання людей йти служити, захищати. А без цього у нас шанса взагалі немає виставить. Понял без цих людей, які ще хочуть іти всім українцям, які попри все досі тримаються, Папа.